Чи належно облаштоване укриття у вашому будинку та чи користуєтеся ще ним під час повітряних тривог?
Е, Дивіться, мій будинок, якщо я не помиляюся, е, побудований, напевно, в кінці шістдесятих років. І то укриття, яке є на, на сьогоднішній день, воно гарно прибране, але там немає належних умов. Там немає потоку повітря свіжого, як воно має бути. Якщо в перші дні люди не розбиралися, і люди туди всі спускалися, і е, приміщення, яке розраховане на п'ятнадцять, максимум двадцять осіб, наталкувалось людьми, як в баночці <laughs> сільотки, знаєте, там було страшніше, ніж вдома, між несущими стінами.
Лавки зробили собі, з- закрили, ну, поприбирали. Йдемо поки в підвал.
Взагалі не облаштоване, звичайний підвал не прибраний і не спускаємося.
Спочатку спускали, зараз вже ні.
Я живу рядом с подземным переходом, и я туда прячусь. А в будинку даже не видела. Всегда, если сирена, и если я на улице, то я бегу в это укрытие. А если я в доме, то я прячусь за две стены.
Так, належно, але ми не спускаємось. Ну, тому що ми з е, схід, сходу України, тому ми звикли.
Біля Ж Д вокзала живу, але, наскільки знаю, там є поруч. Я спускаюсь, виходжу в коридор, бо працюю з дому і постійно бігати під час повітряних. Просто виходжу в коридор.
Чи належним чином облаштовано укриття у вашому будинку та чи користуєтеся ним ще під час повітряних тривог?
Облаш... Дивіться, укриття у нас облаштовано, у нас є два виходи, є аварійні вікна. Але укриття, будинок у нас монолітний, монолітне перекриття, тобто в ньому безпечно. І облаштовані місця, тобто правління, у нас є О С Б Б правління, для цього все підготувало. В найближчих будинку укриття немає, але ситуація з укриттями є не катастрофічна.